Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Десь, напевне, вже а, два місяці назад підписниця одна попросила мене намалювати прапор України об'ємний, я тільки от руки дійшли. Так, магічна куля, олівець, гумка, будь-який пензлик, бажано круглий, з тоненьким кінчиком. І дивіться, що, для чого, коли я його шукала, я просто знайшла фотозображення, світлину, де я б могла побачити, як же прапор лягає. Бо я спочатку хотіла вам викласти, знаєте, якусь ганчірку або кусочок, шматочок тканини, але вирішила от таке. І так, що ми робимо? Ми беремо верхівочку, флагштоку малюємо і отаку рівну якусь, можете під лінієчку, бачите, бо в мене вона така не дуже рівна, ну окей. Серветку ще візьміть на всяк випадок. Далі. Прапор іде, бачите, вниз і трішечки вверх підіймається. От я отак от і вимальовую вниз і трішки вверх. Від цієї відстані в нього іде хвиля, яку підіймає вітер. А до цієї відстані він отак десь, отак от робить такі також хвилі. Тепер дивіться, отут от тканина, вона трішки завертає, йде наверх, завертає, бо їй треба ж спуститися. Знову в неї якесь завертання, і це відображається отут наверху. І от вона спускається. І приблизно, так як тут в нас тут рівно, а тут більш таких хвиль, то оця довжина прапору, вона буде отак от іти, отак трішки. Я підправлю. Тобто, <clears throat> навіть отут, мені здається, зараз зробимо, давайте трішки вище, трішки вище і трішки, трішки отак вище і довше. Це я собі вже пропорційно так приблизно вимірюю. Да? От ми намалювали. Тепер жовта лінія, от вона іде звідси, прапор ділиться на рівні дві частини, і отут вона повинна зустрітися. Вона спочатку іде десь от сюди, а тут вона там іде отак, отак вигинається, от бачите, от по цій, отак і отак. І вона починає йти вже звідси і отак іде вниз. Тобто жовта буде оцією хвилею побита, ну, чи розділена. І на початку я пропоную зробити тіні. Тіні ми беремо, я би взяла або синю фарбу, в мене є ультрамарин, додала би умбри, Як завжди, зробила б таку, знаєте, сірувато, сірувато-коричневу. І оцією фарбою намітила б тіні. Тінь у нас може йти отут, біля флагштоку. До речі, оце я малювала не на акварельному папері, і бачите, також прикольний ефект. Отут от, от воно йде назустріч оцьому. Тобто там, де в нас зморшки по тканині, це все тіні. Потім за хвилею цією. Отут у мене десь також зморшечка намальована, малюємо її. Отут от декілька хвиль. Просто вимальовуєте. Тут хвиля. Оце, напевно, також підкреслити треба. І там темрява за, там, де воно вгинається. Потім дивіться, коли прапор шиється, по краєчкам, знаєте, там тканина підгортається, да, щоб він не сатався. Тобто він сто відсотків буде темним. Тобто можна спокійно обвести оцією темною тінню в прапор. Оп, обвели. Поки воно трішечки підсихає, ми можемо точно так же на флагштоці намітити тіні. От сонечко у нас, наприклад, з лівого боку сяє, і от тінь буде по краєчку. Що у вас буде за цим прапором, це вже ви самі вирішуєте, ну, там треба буде обережно його зафарбувати. Далі, в нас яскравий колір жовто-лимонний, можна трішечки додати жовтого цього кадмію гарячого, щоб він був. І коли воно все, бачите, ще не висохло, трішки промокну, коли воно все висохне, ви обережно замальовуєте просто весь жовтий. Не забувайте, в нас він по лінії нашим іде. Замальовуєте жовтим прапор. День прапора в нас, по-моєму, двадцять третього серпня перед Днем Конституції. От можете намалювати такі листівочки, якось підписати. Можна, як завжди, щоб в нас було а, десь, а, ну тут наче сонце, не знаю, можливо, треба було жовтим внизу. Це я як, якийсь настрій передаємо цій листівочці. Є.
Можливо, це на вашу думку. Тут я все блакитним замальовувала. Можливо. Поки воно підсохло, ми можемо трішки більше вже взяти жовтого кадмію і додати якихось таких. Бо тканина, вона коли от розвивається, вона трішки є, там гуляють оці фарби, да? Десь воно там жовтіше, десь темніше. Тобто додати якихось таких от акцентів. Тепер ми беремо синій колір. Бажано, якщо у вас є яскраво-блакитний, не ультрамарин, а от щось таке блакитний, синій, щоб це було, я не знаю, бачите, ви не бачите, такий яскравий. І замальовуємо спокійненько верхню частину. Треба бажано, щоб воно все підсохло, бо якщо воно не підсохло і жовтий буде зустрічатися з блакитним, то будуть такі вкраплення. Якщо вам це ок, то нормально. Просто тут така чітка лінія розділу. Но якщо вдруг у вас потече одне до одного, нічого страшного, це теж такий акварельний ефект і буде така листівка, ну, з цікавим якимось під, підтекстом чи якось сенсом. Так, спробуємо ще додати синього до настрою листівки. От просто я на задньому фоні цим же кольором, тільки більш його розтушовую, малюю якісь такі блакитні плями. І дивіться, воно в мене не небо, а воно якесь таке блакитне, ну от, розподілене. Це просто я так зробила. Ви можете зробити яскравим небо. Якщо ви будете робити яскраво блакитним небо, то прапор на цьому фоні буд-, треба, щоб він був ще більш яскравішим. Да? Тобто небо повинно бути більш прозоро блакитним, а прапор повинен бути таким конкретно, конкретним. Трішечки я так, оп, є. От бачите, можна навіть, дивіться, от у нас жовто-зелене, да, знизу, наприклад, я зараз візьму зелену фарбу, до жовтої додам. Знизу якісь такі зелені дерева. Це якщо захочете.
Просто, просто я чекаю, поки воно все підсохне трішечки, і додаю зелені, смарагдового можна додати відтінку, невеличку кількість. Така вона більш... Влітку її не дуже багато буває, цього смарагдового, але вона дає якесь таке відчуття свіжості. От я просто на малюнку додати таке відчуття. І можна якусь темряву додати синю, синю фарбу, синю-зелену. Є. І дивіться, щоб я ще тут для контрасту, ви можете знову взяти умбру, звичайно, так, це я просто дивлюся, яка, от, звичайно, є палена умбра, є звичайна, звичайна більш болотна, додати до неї синього відтінку, зробити таку сіру, сірий колір і обережно пройтися по тіням. Єдине, що я б вам рекомендувала, не підкреслювати от по тіням, замальовувати те, що ми, а от меншу площину цієї тіні, що ми малювали, просто от підкреслити, да? Тобто, щоб була глибина в цієї тіні, тобто, щоб вона залишалася, і в нас ще була, от ми поглибили, да? От був би контраст, що ми от бачимо, що вигнулося, тканина вигнулася, і отут я замалювала, це не дуже добре, отут, наприклад, не повністю. Отут підкреслити. І обережно отут. І оце. Так. Є. І точно так же на флагштоці задню якусь частину, можна і передню, якщо ви можете тонесенько. Замалюйте. Якщо захочете лайнером, наприклад, замалювати, також можете. От і все. А якщо ви будете малювати цю листівочку гуаш'ю, просто я не встигаю зараз намалювати це все, ви просто малюєте спочатку, все замальовуєте жовтим блакитним, і потім жовтувато-коричневим кольором накладаєте тіні, і на синій накладаєте більш такі ультрамариново, ультрамарин, напевне, плюс, я думаю, фіолет, ну, якісь такі от кольори, відтінки. От наш прапор. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Дуже дякую за ваші коментарі, дякую за ваші побажання. Вони якось рухають вперед. Малюйте з задоволенням, малюйте листівочку до Дня прапору, до Дня Незалежності і відновлюйтесь в малюванні. Гарного вам дня!